Росіяни знову атакували Харківщину. Одна людина загинула і двоє поранені внаслідок ударів по Харківському району сьогодні вдень. Окупанти влучили по полю між селами Березівка та Коротич. Там саме працювали люди. Перед тим уночі ворог протягом кількох годин запускав шахеди по житлових районах Харкова. Як наслідок, четверо людей загинуло, троє з них – це рятувальники, які приїхали розбирати завали. Серед 12 поранених – працівник газової служби та медсестра швидкої. Докладніше розкаже моя колега Світлана Шекера.
Ворожі шахеди почали атакувати Новобаварський район Харкова з першої години ночі. У цю висотку безпілотник влетів прямісінько в 10-й поверх. Зніс цілий куток будинку, зовнішні стіни й балкони. Пані Наталя з 9-го поверху не може ходити, бо травмована нога. Каже, коли влучив безпілотник, спали. Навіть не зрозуміла одразу, що сталося.
Ничего не слышала. Я проснулась от того, что я подумала, что Мишка на меня запрыгнул, а это плита была. Хорошо, что у нас два теплых одеяла, мы укрываемся. И я еле вылезла из-под одеяла. А соседка с 10-го этажа без головы вон вынесли.
Її собаку довго шукали, поки знайшли. Чоловік і досі в лікарні.
А нас сегодня поздравили все с днем рождения. У меня детская комната целая, это дочка моя живая, здоровая. А где Сашка? А вот, муж пострадал, его по скорой увезли, ему голову зашивали. А вот, ну, зашивали еще ночью, но до сих пор у него из носа кровь.
Ці жінки отримали від волонтерів теплі ковдри та плівку. Кажуть, врятувалися лише тому, що встигли вибігти в коридор.
Мы пока вышли в коридор, и тут сразу ж прилет, и вот это ж свист, сильный свист, и потом же ж удар. Облако горящее, непонятно что, мы не поняли сначала. И горячий воздух сразу, посыпались стекла, и горячий воздух в квартиру пошел.
Все выбиты окна и балкон весь выбит. Такой глухой бабах. У меня такое ощущение, что балкон оборвался. Я увидела, что стекла и пыль, вот эта гарь вся пошла.
Окрім ковдр і плівки, волонтери привезли й гарячу їжу та чай. Комунальники прибирають сміття, у сусідніх будинках затуляють вікна. Ще два БПЛА цієї ночі вдарили по іншому кварталу в цьому ж районі. Один із шахедів поцілив у дах цього триповерхового житлового будинку. Коли на місце приїхали рятувальники, окупанти завдали повторного удару. Цей момент зафільмували містяни.
Шахед поцілив в дорогу просто біля пожежних автівок.
Приліт прийшовся відразу там, де знаходились рятувальники. На жаль, троє наших побратимів загинуло, ще один постраждав. Двоє загинуло на місці і третього рятувальника було транспортовано до карети швидкої медичної допомоги, де він і загинув.
Загиблі рятувальники працювали в Харкові від початку повномасштабного вторгнення. Врятували не одне життя, загасили сотні пожеж. Ці кадри опублікував міністр внутрішніх справ України. Молодий вогнеборець гірко плаче на місці удару, бо Росія вбила його батька, який теж був рятувальником. Розтрощені й згорілі три рятувальні автомобілі. Серед поранених медсестра швидкої та співробітник газової служби. Попри загрозу повторних ударів, бійці ДСНС все ж підняли плиту і врятували життя чоловікові, який опинився під завалами.
Він майже не ушкоджений, тобто плита лягла таким чином на ліжко, що плита лежала на бильцях. Довго тривав час, поки його доставали, поки краном один приліт, потім інший, потім поки кран підігнали, не було можливості. Тобто плиту його освободили, забрала його швидка в лікарню.
Поки рятувальники обстежують квартири, поруч чекають мешканки.
Как мотоцикл. Вот такий гул був. А я ще дітвора полягала спати. Я говорю, давайте, хватит, кажу, вже в телефонах, лягаємо. І тільки я лягла. І слышу такий звук. Думаю, зараз піду до внука, скажу, що це таке. Думаю, який дурак на мотоциклі їде. И потом как шарахнуло, двери сразу отлетели, стекла посыпались. Мы в коридор сразу. А потом второй раз. Борщ! И мы выскочили на улицу. Зять говорит, давайте быстренько все на улицу.
Загалом після нічної атаки поранено 12 харків'ян, троє у важкому стані. Усім, хто лишився без житла, запропонували кімнати в гуртожитках. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.